Доброго ранку, товариство. Вітаю всіх шанувальників природи, Карпат, грибів. Слава Україні, героям слава, слава ЗСУ. Сьогодні 27 жовтня. Ми вирішили з Таською, Таська, передай привіт, піти ще спробувати пошукати білі гриби в Карпатах. Хоч це вже мало ймовірно, але ми прийшли, тепло, плюс 7 градусів. Мухоморчики молоді. А так все решта померше було минулого тижня, приморозки були. І зайшов я на своє грибне місце, де раніше брав багато. Ніби так з одного боку не видно, а тут придивився такий дідуган, якщо бачите. Але чи добрий він, зараз будемо дивитися. О, який дідуган. О! О! Ніжка трішки підмерша, але можливо на сушку буде. Ось такий. Йдемо далі. Що ж, пройшли ми годину. Глухо як у танку. Сухі, померші мухомори, сухі синяки змерзлі. Де-не-де молода сироїжка вилізе, купа листя, тепло в лісі. Але грибів немає. Тася бігає, шукає, але результату нуль. Але хоч Тася розважиться. Йдемо ще на одне місце. Подивимося, що там. Як нема, то йдемо на молодняк і будемо вертатися. Підпеньків нема теж. Все відійшло. Сезон, можна сказати, завершено. Хоча і новий місяць, і дощ був. Все було. А грибів нема. Видно, мороз тоді приморозив грибниці і все. Шкода, але дякувати Богу, цього року Цього року результат був хороший. Тася когось зачула. Гарчить, що там, Тася? Що там таке? Так, ми повертаємо праворуч, йдемо вище. Таська, передай привіт. Прийшли ще півгодини, листя купа. Вертаємося додому, до автівки. Ну, натрапили на червонячків на диво. Ось один. І ось дрібонький, маленький, другий. І то благо. Ось такий. З-під листя. Можливо, ще де щось є. Будемо дивитися. Спускаючись додому, не знаю, що там, але якщо бачите, і я щось бачу. Будемо дивитися, що це. Тут змерзлий червоняк. Це, напевно, теж червоняк усміхається. Так, червоняк усміхається. О. Ну, ще добрий. Ще добрий червоняк. Трішки померзло, але ще є. Ось там, бачите, змерз, лежить. А цей добрий. Йдемо далі. Так потрішки, потрошки. І на засмажку буде. Ну що ж, <laughs> вертаючись назад, більше грибів назбирав, ніж по місцях своїх. От дивіться, старенький поморщений білячок. На сушку піде. А рядом, гляньте, молоденький. Ще й молоденький. Трішки підмерший, але білячок. Шукаємо ще. Мав шостим чуттям, що ще це не кінець. Я знав, надіявся на Божу допомогу. І де місяць тому я знайшов два красення соснових боровика. Дивіться, яке чудо знову. Це просто знову чудо, дякувати Богу. Подивіться. І знову десь один на кілограм, другий на 700 грам.
Дякую, Господи. Дякую. А я вернувся, я вже прийшов по стежці, вернувся назад, думаю, а ну йду ще пройдуся. А тут ось таке чудо. Таке це місце. Супер. Таська, ти чого не шукав? Ні, Таська понизу шукала. Дякую, Господи Богу. А ну, зараз спробуємо. Спробуємо витягати. А ну, до роботи. О, два рази. Два рази. Ну що, йдемо чистити. Ну що ж, я вважаю, що достойне завершення сезону. Такі два соснові боровички. Ось такі. Дякую Богу за допомогу, за те, що надавав мені сили в цих походах цього року. Дай Боже перемогти ворога, відкинути його і знищити. І спокою в мирі жити нашим дітям, нашим внукам. До зустрічі в слідуючих пригодах. Не міг стриматись, щоб не включити, щоб не показати таку красу. Ось наші Карпати. Наша гордість, наше чудо, наша краса. Хочеться тільки одного — звернутися до наших людей. Бережіть Карпати, бережіть ліси, не смітіть, не вирубуйте. Наша країна найпрекрасніша, найгарніша. Тільки треба її берегти, берегти її надра, її красу. І до зустрічі. Слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ!